Літом у нас огороди в селі, а зараз свободне время. Ходимо попід озером, гуляємо, і хочеться між людьми ще щось побути, щось почути, щось узнати.
Валентині Черкасенко 85 років. Вона родом з села Новосуханівка. 43 роки мешкає у Сумах. Жінка каже, веде активний спосіб життя і прагне нових знань. До університету третього віку прийшла, аби знайти друзів і цікаве дозвілля.
Перший раз я прийшла. Вчора ми в бібліотеці збираємося, і там хтось нам сказав в телефоні: дивіться, є там на Берегині, і зібралися, прийшла.
Пані Наталія теж прийшла сюди вперше. Жінка розповідає, раніше працювала вчителькою, нині має більше часу для спілкування, тому вирішила стати слухачкою університету третього віку.
Мені 67 років, вже майже 68. Ну, чому я сюди прийшла? Попробувала б, може, малювання, може б, ну, це психологію запропонували мені тут. Мені б хотілося походити в спортзал, просто для того, щоб не їздити кудись там на яке містечко, ще кудись. Все тут мені ближче додому, і я б хотіла просто зайнятися своїм здоров'ям.
15 років відвідує заняття Валентина Титова. Жінка говорить, всі гуртки їй до вподоби, але найважливіше для неї – спілкування з ровесниками.
Ми люди поважного віку. Щоб в хаті самим не сидіть, приходимо у центр «Берегиня» співати та й гомоніть. Тут кожний знайде спілкування для серця свого, для душі. Хтось співом потішить при зібранні, а хтось розповість вірші.
Аби вдосконалити свої знання з української мови, відвідує університет і пані Ірина.
Сложно устная речь, потому что когда тебе говорят, я прекрасно понимаю. Все понимаю, но сказать не могу. Ну, сейчас я исправляю.
Нині в університеті навчається 86 людей. Іспитів і сесій тут немає. Студенти можуть самостійно обрати дисципліни, які будуть опановувати. Тут їх 13 на вибір, серед яких група здоров'я, образотворче мистецтво, кулінарна справа та комп'ютерні технології, розповідає завідувачка відділення денного перебування Ірина Набожна. Пригадує, як все починалось близько 15 років тому.
Спочатку було десь факультативів 6, не більше, а потім вже ми проводили опитування, і вже ми розуміли, що людям потрібно. Жовтня місяці, за проханням наших слухачів, ми ще започаткували хореографічний факультатив і образотворче мистецтво.
За словами Ірини Набожної, аби стати студентами університету третього віку, потрібно мати бажання опановувати нові знання та пенсійне посвідчення. З 1 грудня стартує новий набір на навчання, яке розпочнеться з січня.
До нас потрібно звернутися з заявою. Значить, нам потрібна копія паспорта, копія кода, потім обов'язково у нас медичний висновок, і це люди старше 60+. Всі заняття проводяться у нас на факультативах безкоштовно.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.